Вітаємо на інформаційному заході руху «Хочу допомогти біженцям». І сьогодні ми дізнаємось про базові знання трудових прав, які повинен знати кожен українець, який працює у Латвії. І про це нам розповість присяжний адвокат Еліна Чаксте. Для чого це потрібно? Для того, щоб знати свої права, запобігти з боку роботодавця порушенню своїх прав і для того, щоб досягти максимальної справедливості на роботі.
Esat sveicināti šodienas Gribu palīdzēt bēgļiem informatīvajā raidījumā. Šodien mēs runāsim par darba tiesībām gadījumā, ja Ukrainas pilsoņi strādā Latvijā. Un par šiem jautājumiem mums pastāstīs zvērināta advokāte Elīna Čakste. Mēs dzirdēsim par to, kā nepieļaut savu tiesību pārkāpšanu, kā arī par citiem jautājumiem, kas ir saistīti ar darba tiesībām.
Šajā video runāsim par virsstundu darbu, darba līgumu uzteikšanu un bezdarbnieka pabalstiem.
У цьому відео ми поговоримо про понаднормові години, про статус безробітного, про припинення трудового договору.
Kas tad ir virsstundu darbs?
Що таке понаднормова праця?
Pamatā virsstundu darbs ir pieļaujams vispār tikai tad, ja darba devējs un, un darbinieks par to ir vienojušies rakstveidā.
Взагалі, понаднормові, працювати понаднормові години допускається тільки у разі, якщо про це у письмовій формі працедавець і працівник домовилися.
Normālais darba laiks ir astoņas stundas, astoņas stundas, jā, četrdesmit stundas, nē, četrdesmit stundas nedēļā. <laughs> Es astoņas stundas, ne, astoņas stundas dienā un četrdesmit stundas nedēļā, redziet? <laughs> Es vairs nevaru.
За, отже, звичайний нормальний робочий день вважається восьмигодинний робочий день, тобто в тиждень сорок годин.
Jāsāk no jauna. Jā, un tas, kas būs pāri, tad, tad tas būtu virsstundu darbs.
І те, що перевищує цю кількість годин, це і буде понаднормовими годинами.
Par virsstundu darbu ir jāsaņem simtprocentīga apmaksa.
Піємакса.
Piemaksa, jā, piemaksa simtprocentīgā apmērā virs noteiktās.
Отже, за понаднормові години працівник повинен отримувати платню, яка перевищує стандартну на сто відсотків.
Protams, virsstundu darbam ir arī savi ierobežojumi, tas nevar būt bez izmēra.
Звичайно, понаднормові години також повинні мати обмеження, вони не можуть бути безкінечними.
Attiecībā uz darba samaksu.
Що стосується платні.
Pamatprincips ir noteikums, ka darba samaksa jums ir jāizmaksā darba devējiem skaidrā naudā.
Основне правило, основний принцип є такий, що зарплатню потрібно виплачувати готівкою.
Tomēr, ja jūs darba līgumā būsiet vienojušies par ieskaitīšanu bankas kontā, tad jums ieskaitīs bankas kontā.
Але якщо у трудовому договорі передбачено, що ви отримаєте зарплатню на банківський рахунок, тоді ви його так і отримаєте.
Darba devēja pienākums ir, izmaksājot samaksu, jums arī izsniegt aprēķinu, kā tad šī darba samaksa ir aprēķināta.
Коли працедавець виплачує зарплатню, його обов'язком є також працівнику надати розрахунок, з чого складається зарплатня.
Tad parunāsim par darba, darba, par, pār, par pārtraukumiem darbā. Tātad,
А, і зараз поговоримо про перерви в роботі.
protams, ir darba laikā jāatpūšas.
Звичайно, що під час робочого дня повинен бути відпочинок.
Pārtraukumu tomēr piešķir ne vēlāk kā pēc četrām stundām no darba sākuma.
І е, така перерва повинна бути не пізніше, ніж через чотири години після початку робочого дня.
Un pārtraukuma ilgums nedrīkst būt īsāks par trīsdesmit minūtēm.
І е, тривалість перерви не може бути менше, ніж тридцять хвилин.
Savukārt, ja nav iespējams piešķirt šīs te trīsdesmit minūtes uzreiz,
В свою чергу, якщо неможливо надати тридцять хвилин одразу,
tad šo laiku ir iespējams sadalīt daļās.
от цей час можна розбити на частини.
Bet tomēr ne mazāk kā piecpadsmit minūtes katra daļa.
Але кожна частина перерви не може бути меншою, ніж п'ятнадцять хвилин.
Un tad vēl par atpūtu.
І ще кілька слів про відпочинок.
Ir tiesības arī uz ikgadēju apmaksāto atvaļinājumu, kas ir ne mazāk kā četras kalendārās nedēļas.
Працівник має право на щорічну, щорічну відпустку не менше, ніж тридцять календарних днів.
Jā, četru, četras kalendārās nedēļas.
тридцять.
Tā, tā.
А, вибачте, чотири календарних тижні.
Jā, bet šādu atvaļinājumu nevar pieprasīt ātrāk kā pēc sešu mēnešu darba pie attiecīgā darba devēja.
Але такий, таку відпустку можна просити, про таку відпустку можна просити не раніше, ніж після шести відпрацьованих місяців.
Un tagad par darba līguma izbeigšanu.
І тепер щодо припинення дії трудового договору.
Tā kā darba līgumā var noteikt pārbaudas laiku,
Оскільки працедавець і працівник можуть домовитися про випробувальний термін,
un šis pārbaudas laiks nevar būt uh, garāks par trīs mēnešiem,
і такий випробувальний термін не може бути більшим, ніж три місяці.
tad, ja darba devējs vēlēsies izbeigt ar jums līgumu, uh, un šis pārbaudas laiks darba līgumā būs noteikts, tad viņš to varēs izdarīt trīs dienas pirms pārbaudas termiņa beigām.
І якщо працедавець захоче перервати з вами трудові відносини, то протягом цих трьох місяців випробувального терміну він може повідомити вам про припинення трудових відносин за три дні до дня припинення.
Un šajā gadījumā darba devējam nebūs jāpamato, kāpēc viņš vairs nevēlas turpināt ar jums darba attiecības.
І у цьому випадку працедавець не зобов'язаний повідомляти вам причину такого припинення.
Mm. Savukārt pastāv arī tāds darba līguma izbeigšanas veids kā savstarpēja vienošanās.
Але також існує такий спосіб припинити трудові відносини, відносини як взаємна домовленість.
Un šim te veidam nekāda, nav nekādas ietekmes uz potenciālu jūsu bezdarbnieku pabalstu saņemšanu.
І якщо ви припиняєте трудові відносини у такий спосіб, це ніяк не впливає на ваше право отримувати грошову допомогу безробітного.
Par bezdarbnieku pabalstu saņemšanu mazliet vēlāk, jo arī tur ir priekšnoteikumi, kuros gadījumos jūs varat viņu saņemt.
Кілька слів про грошову допомогу безробітного я скажу пізніше, тому що там є декілька видів, як можна отримувати її.
Jūs arī pats varat uzteikt darba līgumu vienu mēnesi iepriekš to rakstveidā paziņojot darba devējiem.
Ви можете також самі за власну ініціативу припинити трудові відносини. Для того потрібно повідомити працедавця за один місяць до бажаного дня припинення трудових відносин.
Un, protams, jums arī nebūs jāmin <clears throat> nekādi iemesli, kādēļ jūs vēlaties aiziet no šīs darba vietas.
І в такому разі вам не потрібно згадувати якісь причини, чому ви хочете піти з цього місця роботи.
Savukārt darba devējiem tas nav tik vienkārši.
Але для працедавця не все так просто.
Viņam ir jāmin konkrēts iemesls uzteikumā, kādēļ viņš vēlētos izbeigt ar jums darba līgumu.
Працедавець повинен зазначити конкретну причину, чому він хоче припинити трудові відносини з вами.
Turklāt šie iemesli ir minēti pēc būtības jau iespējamie iemesli minēti likumā.
І фактично ті причини, за якими можуть припинитися трудові відносини, вони вже згадані у законі.
Piemēram, ja jūs nepildat darba pienākumus, kas ir paredzēti pēc darba līguma,
Наприклад, якщо ви не виконуєте трудові обов'язки, які прописані у трудовому договорі.
tad vai esat, vai esat rīkojies pretiesiski un zaudējis līdz ar to darba devēja uzticību.
Наприклад, якщо ви поводитеся протиправно і таким чином ви втратили довіру працедавця.
Vēl vairāki konkrēti iemesli, bet visos šajos gadījumos darba devējiem ir pienākums pieprasīt jums arī rakstveida paskaidrojumus par šo notikumu.
А є ще декілька причин, згідно з якими ви можете втратити робоче місце, але в будь-якому разі працедавець повинен вимагати від вас пояснення, якщо якісь конкретні випадки сталися.
Katrā konkrētajā gadījumā, izvēloties darba devējs šo te uzteikumu iemeslu, viņam ir arī jāievēro noteikti termiņi, kuros viņš var uzteikt šo līgumu.
В будь-якому разі працедавець, коли він хоче скористатися одною з причин, щоб звільнити вас, повинен діяти у певні, повинен дотримуватися певних термінів.
Praksē bieži tiek izmantots tāds paņēmiens kā darbinieku skaita samazināšana,
А на практиці часто використовується такий прийом, як скорочення штату,
jo tas šķiet darba devējiem dažkārt vienkāršākais veids, kā atbrīvoties no darbiniekiem.
бо часом здається, що це є найпростіший спосіб, як звільнитися від працівників.
Bet tas nemaz tā nav, jo, ja, piemēram, darbinieks strīdētos par šo gadījumu, tad darba devējiem būtu jāpierāda, ka tik tiešām ir notikusi patiesa darbinieku skaita samazināšana, nevis vienkārši vēlēšanās atbrīvoties no cilvēkiem.
А, а, але насправді все не так просто. Якщо дійсно відбувається скорочення штату, то працедавець повинен довести, що саме так і відбулося, бо інакше працівники, яких звільнили, можуть поскаржитися на такого працедавця.
Protams, šajos gadījumos, kad jums šķiet, ka jūs esat kaut kādā veidā bijis ierobežots savā darba vietā, jūsu darba tiesības ir bijušas pārkāptas, tostarp nav noslēgts darba līgums, vai arī esat nepatiesi atlaists, varat arī vērsties valsts darba inspekcijā pēc padoma.
Якщо вам, як працівникові, здається, що вас несправедливо звільнили чи порушили ваші права як працівника, ви можете звернутися зі скаргою до інспекції, до трудової інспекції державної.
Darba inspekcija varbūt jums nepalīdzēs visos gadījumos, jo, piemēram, ja darba devējs jūs atlaižot nebūs jums izmaksājis jums pienākošos atlaišanas pabalstu, tad darba inspekcija iespējams to nevarēs ietekmēt un jums būs jāvēršas tiesā.
Трудова інспекція, напевно, що не зможе вам допомогти у всіх випадках. Наприклад, якщо працедавець при звільненні не виплатив вам всіх належних сум, тоді, ймовірно, вам потрібно буде звертатися до суду.
Tomēr darba inspekcijā vērsties ir vērts, jo darba inspekcijai ir diezgan lielas iespējas uzlikt dažādus sodus darba devējiem un, nu, veikt kādas nepatīkamas pārbaudes, un līdz ar to, ja galu galā nav iespējams vienoties un ja situācija ir tāda, ka jūsu tiesības netiek ievērotas, tad darba inspekcija noteikti ir tā vieta, kur jūs varētu vērsties.
Потрібно зазначити, що варто звертатися до Державної трудової інспекції, тому що в неї є свої інструменти, як повпливати на працедавця, навіть якщо не, вона не допоможе вам напряму, то вона може цьому працедавцеві ускладнити життя в різний спосіб.
Un ja jūs, piemēram, tie, piemēram, tiekat atlaists sakarā ar darba skait, darbinieku skaita samazināšanu, tad jums noteikti pienākās šis te atlaišanas pabalsts, kas ir viena mēneša vidējās izpeļņas apmērā.
А якщо вас звільняють у зв'язку зі скороченням штату працівників, тоді працедавець зобов'язаний виплатити вам зарплатню за один місяць.
Un, protams, ja jums ir jau pienācies kaut kāds atvaļinājums, bet jūs to neesat izmantojis, vai ir vēl kādas izmaksas, tad pēdējā darba dienā darba devējam ir jāveic visas izmaksas, kuras jums pienākās.
І якщо, наприклад, вам не виплачені всі відпускні чи ще якісь виплати, то в останній день вашого перебування за місцем роботи вам потрібно, вам повинні виплатити всі належні суми.
Un kādā veidā tad <clears throat> darba devējs jums var šo uzteikumu izteikt? Kā tas varētu izskatīties?
І яким чином працедавець може повідомити про припинення трудових відносин? Як це може виглядати?
Tas varētu būt tātad uz vietas personīgi, kad viņš jūs satiek.
Це може бути на місці, коли він вас зустрічає на робочому місці.
Tikpat labi viņš to var piegādāt ar, tai skaitā zvērinātu tiesu izpildītāju starpniecību, starpniecību.
Також він може скористатися посередництвом судового виконавця.
Vai pa pastu, vai arī ar drošu elektronisko parakstu, ja jūs to izmantojat un esat vienojušies par to darba līgumā.
Також може поштою повідомити про звільнення або скориставшись електронним документом, який підписаний електронним підписом, якщо ви домовилися про такий спосіб комунікації.
Jā, nu tas būtu par, par darba tiesisko attiecību izbeigšanu. Man jāsaka, ka šī joma ir ļoti sarežģīta un šeit katrā konkrētajā gadījumā ir ļoti uzmanīgi jāskatās konkrētie apstākļi un ir nepieciešama individuāla konsultācija. Šie bija tikai tādi ļoti vispārīgi.
Це те, що я хотіла сказати про припинення трудових відносин, але потрібно зазначити, що ця тема, вона досить складна і кожен конкретний випадок потребує індивідуальних консультацій.
Un tagad par bezdarbnieku pabalstu, kā jau solīju.
І, як я обіцяла, зараз поговоримо про грошову допомогу безробітному.
Tātad tiesības uz bezdarbnieku pabalstu ir neatkarīgi no tā, pamatojoties uz kuru darba likuma pantu darba tiesiskās attiecības ir izbeigtas.
Ви маєте право на грошову допомогу безробітного не беззалежно, незалежно від того, на підставі якої причини вас звільнили.
Tomēr būtisks ierobežojums ir tas, cik ilgi jūs esat līdz tam strādājis, lai jūs varētu pretendēt uz bezdarbnieku pabalstu.
Але важливо тут термін, протягом якого часу ви працювали на конкретному робочому місці, щоб отримати грошову допомогу безробітного.
Un runa ir tieši par darba stāžu Latvijā.
А і також ця допомога залежить від вашого трудового стажу у Латвії.
Tātad apdrošināšanas šim te stāžam, šim darba stāžam faktiski ir jābūt ne mazākam par vienu gadu,
Фактично цей страховий стаж повинен складати не менше одного року.
par kuru būtu bijis jāveic apdrošināšanas šīs te sociālās iemaksas tātad darba devējam.
І протягом цього часу працедавець повинен був сплачувати соціальні платежі за вас.
Jāpiemina tas, ka pašnodarbinātas personas, viņām nav tiesības uz bezdarbnieka pabalstu. Tātad, piemēram, ja jūs Latvijā uzturaties un esat pašnodarbinātā statusā, tad beznodar-, bez, bezdarbnieka pabalstu jūs saņemt nevarat.
Потрібно зазначити, що якщо ви маєте статус самозайнятої особи, то ви не маєте права претендувати на допомогу безробітному.
Jā, un tad attiecīgi bezdarbnieka pabalsta piešķiršanas kārtību ar to nodarbojās mm, Nodarbinātības valsts aģentūra.
Щодо порядку надання грошової допомоги безробітного, <clears throat> цими питаннями займається агентство працевлаштування.
Un izmaksas ilgums parasti ir astoņi mēneši divpadsmit periodu periodā šī bezdarbnieka pabalsta.
І період, протягом якого виплачують грошову допомогу безробітного, складає від восьми, від восьми до дванадцяти місяців.
Un tas paliek arvien mazāks un mazāks.
І сума, яку виплачують, стає все меншою і меншою до кінця цього періоду.
Jā, tas laikam būtu viss.
Напевно, що це все, що я хотіла сказати.
Дякуємо вам за увагу. Сподіваємось, що, як завжди, ця інформація для вас була корисною. І нагадуємо про те, що інші відео ви можете подивитись в наших соціальних мережах, особливо на сторінці Facebook «Gribu palīdzēt bēgļiem». І до зустрічі у наступних інформаційних заходах.